Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На Заході вважають, що бойові дії в Україні зупиняться або зайдуть у глухий кут через зимову погоду. Окупанти не готові до бойових дій взимку. Про це розповіли в Американському інституті вивчення війни. Зазначили, що деякі чиновники з питань оборони США та Заходу розглядають очікуване зимове уповільнення бойових дій як можливість для початку дипломатії між Росією та Україною. В ISW поясняють, що окупанти мають несправне або недостатнє зимове обладнання. Відтак, через брак обладнання чи боєприпасів, а не зиму, може уповільнитись просування росіян. Інститут вивчення війни вважає, що зимова погода може завдати непропорційної шкоди погано оснащеним російським силам в Україні. Проте добре забезпечені українські військові не припинять контрнаступ через прихід зими. Вони навіть можуть скористатися промерзлою місцевістю, щоб пересуватися легше, ніж вони могли восени під час дощів. Якщо бої таки припиняться цієї зими, це станеться через матеріально-технічні проблеми та кульмінацію кількох кампаній з обох сторін, наголосили в ISW. Додали, що російські кампанії із захоплення всіх територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей досягли кульмінації кілька місяців тому. Наразі росіяни мають укріплену оборону на більшій частині лінії фронту. Командувач окупаційними військами заявив, що рішення залишити правий берег Дніпра Херсонської області непросте, але збереже життя наших військових та боєздатність угрупування військ. Він стверджує, що підрозділи російських військ, що звільнилися, будуть залучені для наступу на інших напрямках, проте не уточнив на яких. Сили, що звільнилися після відходу з правого берега Дніпра, будуть залучені для наступальних операцій на інших напрямках, заявив командувач окупантами. Суровікін додав, що рішення залишити правий берег Дніпра Херсонської області непросте, але збереже життя наших військових та боєздатність угрупування військ, як бачимо, не зберегло. Окупанти і тут кинули своїх же солдат на призволяще. Херсон став для них пеклом. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.